Всім привіт! З вами Юрій та студія autosecurity. Заїхав нам автомобіль Крузак 200, який ми робили у 2019 році. Це відео я знімаю для того, щоб показати всім, хто говорить про ржавчину. От дивитесь, штирі, ніякої ржавчини. 19 рік. Замок капоту. З цієї сторони малесенька є ржавчина, але здесь немає. Цей замок капоту майже як новий. Ніякої ржавчини, це нержавійка і штирі, ой, шипи, сорі, для розриву пневмоподушки, ніякої ржавчини. Тому це вже 5 років пройшло і ніякої ржавчини. Приїжджайте к нам. З вами був Юрій та студія AutoSecurity.